Колись він був кухарем і готував обіди для зірок естради. Але доля зіграла з Ярославом злий жарт, і він опинився на вулиці без житла і роботи. Тоді перспектива в Ярослава була невесела.
Одна стезя то точно. Сісти на стакан, гонорово собі. Раз, другий, третій. І далі все. І яма. Ну от попав сюди і слава Богу.
Тепер Ярослав живе в спільноті для колишніх бездомних людей. Наша хата дала йому не лише дах над головою. Ярослав знову повернувся до улюбленої професії.
Сьогодні у нас на обід суп гречаний буде, підлива м'ясна, прошу дивіться, м'ясо досить навіть.
Ця спільнота з'явилась на території колишньої військової частини неподалік Дрогобича завдяки старанням благодійного фонду «Карітас». За задумом, наша хата мала стати рідною домівкою для тих, у кого її немає.
Кожен з нас хоче мати місце, до якого хочемо вертатися. Нам може бути в житті по-різному, але ми згадуємо це місце, де нам було добре. І хотіло би, щоб тут так було людям.
За десять років існування спільноти тут знайшли прихисток сотні колишніх безхатченків. Тут відігрілися їх зранені серця і кардинально змінилася доля. У Віктора за плечима непроста біографія. Він провів дитинство у дитбудинку, а юність у тюрмі. А після тридцяти років ув'язнення Віктор опинився над прірвою ані власного житла, ані родини, ані гідної роботи.
Моя пляма, що я раніше судимий. А в наш час, що раніше судимий людина, то вже не є людина. Ідеш по рівному дорозі і можеш споткнутися, і тебе вже посадять. Тому що ти раніше судимий був.
У нашій хаті Віктор почав нове життя. Тут він освоїв нову професію, знайшов друзів і позбувся залежності від алкоголю, а ще згадав, що має зворушливе хобі.
І то я собі роблю так. Раз, пальчик, раз, і пішов. Ну я плету шкарпетки для свого товариша, для Тараса. От сидиш, включаєш музику, і все, і починаєш, і воно так заспокоює капітально.
Жодного дня без праці під таким гаслом живуть члени спільноти. Кожен тут має власні обов'язки та шмат роботи. Колишні бездомні вправно реставрують старі меблі, відновлюють і продають вживані речі, плетуть паркани з ліщини. Усі зароблені кошти складають у спільну касу, і кожен член спільноти з неї отримує кишенькові гроші.
Є у нас свій город, вся городина, яку ми садимо картопля, там, цибуля. Живина у нас там поросята, корівник, коні, кури, у нас теж все своє. Бачиш, що тут стає.
Ну, ми ж повністю, повністю, буквально повністю себе забезпечуємо.
Тому маленьку бачиш його? Йому чотири-п'ять днів сьогодні.
Одначе у нашій хаті є і свої заборони.
Не красти, не бити один одного. Ну, наркотики, горілка — то табу велике, то зразу, без попереджень, без нічого, прошу дуже сумку в руки і
А щотижня мешканці виступають у ролі благодійників для колишніх друзів по нещастю.
Щоби доцінити те, що роблять мені, я вже починаю сьогодні робити для інших. І ми виїжджаємо раз в тиждень, в Дрогобичі в четвер ми виїжджаємо на, на вулиці і даємо обіди.
Життєві історії мешканців нашої хати свідчать, стати бездомним може кожен із нас, і ніхто не знає, як життя повернеться завтра.
І начальники, і з високою освітою, і бізнесмени, і різні люди опиняються на вулиці.
Історія Євгена якраз тому доказ. Він народився у Львові в інтелігентній родині.
Батько був головним диригентом капели Трембіта, мати викладачем консерваторії.
Але в житті Євгена були і тюрми, і алкоголь, і відсутність власного дому. Тепер же Євген позбувся залежності, налагодив стосунки з рідними і знайшов для себе тиху гавань.
Мені головне в житті було завжди то душевний спокій. Я його не мав. То тюрми, то таке, то смерть дружини, то бездом'я. То... Зараз все в мене розплановано. Я вже давно вірю в Бога, але був такий, знаєте, якийсь неслухняний християнин. Слабо слухався Господа. Зараз читаю Слово Боже, молюся. Я вже нарешті заспокоївся.
Дякувати Богу, що я знаходжуся тут. Вони не відвернулися від мене, не подивилися, що я безпритульний або ще щось. В своїх п'ятдесят два роки я знову починаю рости, я відчуваю себе людиною.
Давайте подивимося правді в очі, бо ми трохи привикаємо, так? Люди на смітнику також християни, так? І ми християни. І, і ми нічого не робимо. Я просто прошу, щоб ми простягнули руку. Ісус Христос нікого не відкидував. Навпаки, людина має свою гідність, має розум, має вільну волю. За неї Ісус віддав життя.